Цього року УжНУ побив рекорди за кількістю поданих заяв. Це зумовлено тим, що абітурієнти мали можливість подавати електронні заяви аж на п'ятнадцять спеціальностей одночасно. Але це є й одним з мінусів вступної кампанії дві тисячі шістнадцять, кажуть приймальні комісії УжНУ. Перед безпосереднім зарахуванням на навчання кількість заяв суттєво зменшилась. До вишу вступили близько чотирьох тисяч абітурієнтів.
Завершення очікується на наступному тижні з зарахуванням вступників на заочну форму бакалаврату, зарахуванням спеціалістів-магістрів, які в кінці серпня здавали екзамени, і новою трошки новинкою – це зарахуванням вступників на освітній рівень доктора філософії. Тобто ми приймали випускників коледжів за перехресним вступом на другий, третій курс. Такою можливістю скористалися близько ста п'ятдесяти осіб.
Рейтинг найпопулярніших факультетів незмінний з року в рік. Фаворити вступу дві тисячі шістнадцять – медичний, юридичний та філологічний. Тут майже на дев'яносто п'ять процентів заповнені місця ліцензійного обсягу. Хоча у порівнянні з минулим роком на медичний факультет зараховано на два проценти менше абітурієнтів. А от на філологічному виникли деякі нюанси зі спеціальностями.
Набрали більше ста двадцяти студентів. Цікавою і непростою була ситуація на педагогічній спеціальності, бо те, що раніше було класичною філологією, в цьому році міністерство поділило на дві спеціальності, тобто середня освіта і власне філологія. І тому абітурієнти не відразу зорієнтувалися. Дуже багато абітурієнтів подавали заяви на філологію, вже нову спеціальність, думаючи, що насправді подають на середню освіту.
Я вам дам інтерв'ю проти всіх. Що це в цьому році по статистиці є на десять відсотків менше абітурієнтів. Студент не може подавати на п'ять-десять спеціальностей, тобто цей студент не визначився, він дивиться не за покликанням душі, як би він мав поступати. В минулому році прийняли на перший курс двісті дев'ять студентів, то в цьому році ми прийняли більше як сто дев'яносто студентів.
На різницю між поданими заявками та кількістю зарахованих абітурієнтів, кажуть спостерігачі, вплинули необізнаність вступників щодо особливостей вступної кампанії, недосконалий алгоритм адресного розміщення державного замовлення та проблема з подачею електронних заяв. Адже абітурієнти неодноразово повідомляли про численні збої у роботі системи електронного подання документів до вищих навчальних закладів. Нагадаємо, що вступна кампанія для медиків-іноземців триватиме до п'ятнадцятого листопада.